Я хочу поговорити.
Колетт, в чому річ?
Наодинці. П'ять тисяч франків.
Не роби з цього драму. Я намагався зберегти будинок для тебе.
Я віддала тобі будинок.
Ми однаково були винні банку.
Ти міг продати романи Вебера чи ще якесь сміття. Але ти вирішив зробити мені боляче, чи не так?
Я б нічого не одержав за Вебера чи когось ще. Тепер, будь ласка, заспокойся.
А чому я маю заспокоюватися? Ти завжди робиш мені боляче. Ти завжди робиш боляче, боляче і кажеш, що так роблять усі чоловіки. Але те, що ти вчинив, це не лише огидно, це ще й образливо. І взагалі безглуздо. Ти продав права на наші книжки. Ми тепер не отримуємо ані пенні з них. Ти це розумієш?
Та ми можемо ще щось написати.
Ми не можемо нічого вже написати.
Ти перехоплюєш через край. Це було суто комерційне рішення.
Як і наш шлюб. Ну скажи, хіба я не твоє найкраще вкладення?
Якби ти була вкладенням, то занадто ризикованим.
Та я повернула тобі усе в тисячі разів.
Прошу тебе, припини це. Припини мені говорити про гроші. Ти була моїм ідеалом, коханням. Я був...
Віллі, стій! Ти вбив нашу дитину. Все, що у нас було, це наші книжки, і ти їх вбив. Нічого вже не можна повернути. Ти це розумієш?
Моя люба, Клодін була лише...
Не кажи мені, ким була Клодін. Я справжня Клодін. Всі мої думки, всі мої відчуття, все, що в цих книгах, це все моє. І я, я так ненавиджу себе за ці хвилини, коли я сиділа сама і писала ці книжки, аби догодити тобі. Бо ти знайшов мене зовсім маленькою дівчинкою, яка нічого не знала і ліпив мене, з мене все, що хотів. І думав, що я ніколи не звільнусь. Але що? Я звільнилась. А Клодін мертва, її більше нема.
Прошу, благаю, я... Я був такий, я був дурний, я...
Прощавай, Віля.
Ну ні, Габріель, будь ласка, ні!